Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, який сюрприз чекає на вас найближчим часом. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою, допомагаємо Збройним силам України, наближаємо нашу перемогу. А тим часом подивимося, який сюрприз чекає на вас. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, що за сюрприз. Дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, який сюрприз чекає на вас найближчим часом? Запитаємо в Таро, що за сюрприз, що за ситуація. Угу. Карти дійсно показують таємничу ситуацію. Таємнича ситуація вже зараз, і ви вже зараз заінтриговані. Угу. І зараз, власне, в вашому житті відбувається очікування того самого сюрпризу. Карти показують, що є моменти непрояснені. Карти показують, що сюрприз від чоловіка. Чоловік, якого ви чекаєте, але який ще не проявлений в вашому житті. Так. Угу. Причому карти показують, що в контексті цього сюрприза в нього більш закрита позиція, в той час як ви, ну, скажімо так, фігурально лише злегка прикриваєтесь віялом. Ваша позиція кокетлива, фліртуюча. Немає конкретики, немає ясності. І знову ж таки карти показують ілюзію. Угу. Сюрприз в контексті розкриття цієї ілюзорної ситуації. І мова йде про, ну, власне, навіть про боротьбу характерів в процесі. Карти показують вашу впливову позицію і бажання чоловіка вас От перетягнути на сторону добра чи зла. Угу. Тут карти показують на сторону динаміки, на сторону. Тут навіть мова йде про переміщення дорогу, про вихід на новий рівень, сюрприз в контексті навіть поїздки, мої любі. Угу. Так, що? Таким чином, мої любі, від чоловіка сюрприз в вигляді, ну, ситуація пов'язана з виходом із ілюзій, щось проясниться, те, що зараз приховане. В контексті пристрасті, в контексті боротьби характерів, і це пов'язано з дорогою, пересуванням, поїздкою, подорожжю. Угу. Хочу запитати в таро, от летить підказка, сама летить підказка, порада для вас. Скажімо так, ідея цього пересування – це добре для вас. Карти показують, що і знову ж таки парні, іде ідея парності, власне, по всіх арканах. Сюрприз в контексті пари, в контексті союзу. І аркани радять вам менше блукати в цих ілюзіях, мої любі, а вже виходити на певний рівень, на конкретику, на домовленість. Угу. І для вас важливо йти в одному напрямку. Можливо, для цього треба піти з того місця, де ви зараз. І ви, і, до речі, він. От є ідея того, що там, де ви зараз, ну от локація для вас і для нього, від чогось треба, ну, буквально тікати. Від кого, від чого тікати? Тут якісь є зобов'язання, зобов'язання, які занадто важкі, які вже прийшов час вивести в нуль. Угу. Щось, якісь зобов'язання вже занадто важкі, і прийшов час йти далі. Угу. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе, ой, мої прекрасні одинички. Карти просто-просто кричать, волають, кажуть кожною карточкою, що Показують нам, що час таємниці вже доходить свого кінця. Мова йде про зв'язок між вами, зв'язок таємний все ж таки. Але вже є сенс виходити із таємниці і завершити цей цикл таємниці. Це має статися завершення цієї ситуації заради виходу на новий рівень. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Будь ласка, ставте подобайки, підписуйтесь обов'язково, підписуйтесь на канал, підтримуйте мій канал, наш канал, мої любі, щоб енергії, які присутні на розкладах, були пов'язані ще й вашою підпискою. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки. Який сюрприз чекає на вас найближчим часом? Що скажуть аркани в контексті цього сюрпризу вам? Що за сюрприз? Угу. Тут як виконання бажання. Те, що планували, приходить в рух. А карти показують, що сюрприз відразу від кількох чоловіків. Увага, чоловіча увага. І сюрприз, власне, в тому, що, скажімо так, привабливі пропозиції відразу від кількох чоловіків, і вам ще доведеться вибирати. Хочу уточнити моменти цього сюрпризу. Карти показують романтичну історію про... Угу. І, скажімо так, на тлі інших прихильників вашої краси та вроди і вашої позиції яскравої, гарної жінки. А тут вимальовується особливою активністю. Цікаво, тут на тлі, до речі, розчарування для цього чоловіка. Добре, занадто сильно сьогодні уточнювати не будемо, але карти показують, що сюрпризом для вас буде знаки уваги від кількох чоловіків і, скажімо так, особлива увага від того, хто любить вашому серцю.
Так, мова йде про те, що той, з ким у вас, власне, дуже гарна психологічна сумісність, ви як дві половинки одного цілого, тут от ніби нарешті із цієї, ну не буду казати маси, але із групи прихильників він відділяється в сторону того, щоб бути з вами парою, і сюрприз в контексті цієї романтичної історії, яка веде в пару. Угу. Знову ж таки, карти показують, що тут дійсно дуже сильна історія про те, що цей чоловік за вами спостерігає таємно і от навіть якусь інформацію про вас збирає. І карти показують, що ситуація була на деякій паузі, а цей чоловік за вами спостерігав здаля, і от був момент нерішучості, щоб підійти до вас ближче. Угу. А тут, власне, причиною є ваша активна динамічна позиція, і от позиція, яка більше всього описується вашим індивідуалізмом, ну, от щось тут занадто, ну, в даному випадку, а чи занадто? Та ні, якраз досить в міру ця ваша позиція, вона навпаки провокує рух у вашу сторону чоловіка. Але мова йде про, в тому числі, те, що між вами є така от, ну, досить умовна, але, скажімо, що щось між вами є, або можливо, хтось. От, причому карти показують такі собі обмеження. Що за пташка в клітці між вами є такою кокетливою пересторогою? Тут як умовності, як необхідність зробити певні реверанси. І ключове в тому, що ваша позиція, яка дуже, до речі, приваблива для чоловіка і примушує його прикладати більше зусиль для того, щоб отримати вашу увагу, то тут досить яскравий індивідуалізм з вашого боку. І от позиція, ну, по королеві жезлів, ну, от я сама, от такі от, можливо, дещо феміністичні, а нотки, от скажу нотки, тому що все ж таки тут в більшій мірі про Про те, що сама ситуація долею складається певним чином, і дуже важливо, знову ж таки, зв'язок між вами. До речі, є можливість не то переписуватися, не то, ну тут, чи то по інтернету. Чоловік до вас прив'язаний, але все одно от іде от такий момент, що ніби, ну, от, ніби якась вимушена відвернутість через ілюзії. Тут перебування в ілюзіях, тим не менше, звісно, тут все про кохання, мої любі двієчки. Що ж, сюрприз в тому, що відділяється оцей ваш прихильник вашої краси та вроди від групи інших ваших шанувальників. І сюрприз в тому, що формується пара із проявлених, до речі, із проявлених моментів цієї уваги карти показують подарунок. От щось подарує, до речі. Ну чому? Гарний сюрприз, матеріально відчутне щось в якості подарунка в вашу сторону, мої любі, вітаю. Тут сюрприз ще й матеріально відчутний, окрім того, що все це замішано на романтиці, на пристрасті, на, до речі, гарних проявлені знаки уваги, проявлені матеріально. Що ж, мої любі, двієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Будь ласка, підписуйтесь на канал обов'язково, обов'язково ставте вподобайку. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, який сюрприз чекає на вас найближчим часом? Який сюрприз чекає на вас? Що нам скажуть аркани про цей сюрприз? Цікаво, цікаво. Сюрприз від короля мечів. Угу. Сюрприз. Причому в якості цього ми дивимося виключно приємні сюрпризи, звісно, мої любі. І от в якості сюрприза від короля мечів тут іде Ситуація, яка заспокоює, врівноважує. Тут після, до речі, якихось досить тривожних змін іде якась інформація, яка цікава, яка виводить із складної ситуації. Знову ж таки, по трієчкам, мої любі, іде складна ситуація, от як невизначеність. І так не так, і так не так. Так от, в якості сюрприза приходить інформація, яка врівноважує, ви дізнаєтеся щось, що дуже добре лягає вам на душу, заспокоює вас. Угу. Карти показують сюрприз, до речі, знову ж таки, дуже сильна тема стабільності. Стабільності, підтримки, в тому числі матеріальної, як гарантії. Це в контексті традиції, в контексті, до речі, підтримки матеріальної, як дуже потрібна для вас допомога, яка до того ж дає вам, тут в якості сюрпризу йде допомога, причому все це стабілізує, це дуже в традиційному ключі розвивається, йде підтримка, допомога. І це чомусь, от карти кажуть про сім'ю, про стабільність, про довгострокові плани. І от моментом дивіться, чи ваша позиція після ситуації невизначеності, причому невизначеності болючої. Якісь звістки, які заспокоюють, і це дуже гармонізує. Тут сімейні аркани, мої любі. Тут в контексті вашого статусу, в контексті вашої позиції, тої, яка впливає на ситуацію, в контексті того, що ви та жінка, яка дає напрям, як перша основа. Чомусь це йде сюрпризом. І знову ж таки аркани показують якусь емоційність. Тут як прояснення якихось емоцій зі знаком мінус.
Дуже сильно йде тут як суперечка. Суперечка з іншою жінкою. В будь-якому випадку сюрпризом є те, що чоловік, показують короля мечів, тут або астрологічна відповідність повітряних, водолії, близнюки, або терези, або по китайському гороскопу тригон повітря. Так. Або, скажімо так, цей чоловік якимось чином пов'язаний з металом або військовою справою. От, власне, цей чоловік, якщо позиція ваша, ви чудово зрозумієте, про кого це. Так от, в контексті цього чоловіка приходить дуже потрібна, необхідна інформація, яка вас заспокоює, допомога, підтримка, яка дає вам впевнену позицію тої, яка впливає на ситуацію, якось на противагу чомусь іншій жінці. Карти показують, що, власне, тут ще і поїздку показують аркани. Поїздка, пересування. І це йде як сюрприз. Так, дійсно, це йде як сюрприз, як те, про що ви дізнаєтеся в потрібний час, в потрібному місці. Угу. Добре, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі трієчки, той почув. Будь ласка, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі. Бажаю всім миру і добра вашому дому. До скорої зустрічі, мої любі, до побачення.